Привіт, діти! Зараз у нас чудова пора року – зима. Давайте розглянемо з вами ілюстрацію, на якій зображено життя диких звірів у зимовому лісі. Сьогодні з лісу прийшов до нас гість. А хто це? Я загадаю вам загадку, а ви попробуєте відгадати. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуйте відгадати. Так, діти, молодці, ви правильно відгадали загадку. До нас сьогодні в гості завітала білочка. Дивіться, дітки, що нам принесла білочка. Це кошик з горішками. У білочки є дуже багато друзів-білочок у лісі. Приготуємо всім друзям білочки гостинці. Для цього нам потрібен пластилін, дощечка, стек і тарілочка, де ми будемо ставити наші гостинці. Підготуємо наші пальчики до роботи. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки і складає золотий свій сундучок. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки і складає золотий свій сундучок. Коли вже наші пальчики готові, ми можемо приступати до роботи. Працюючи з пластиліном, нам слід дотримуватися таких правил: підкочувати рукава, працювати на дощечці, не розкидувати шматочки пластиліну, мити руки після ліплення. А зараз з вами візьмемо шматочок будь-якого кольору пластиліну. Я візьму коричневий, тому що ми з вами робимо горішок. Горішки у нас, ви знаєте, коричневого кольору, тому я вибрала такий. Ви можете взяти, дітки, будь-який, який вам сподобається. Пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його, розминайте пластилін пальцями, здавлюйте в різних напрямках, змінюючи його форму. А тепер відщипуйте від великого шматка пластиліну невеликі та скочуйте їх в кульки. У мене вийшло три шматочки. Беремо перший, спочатку між долоньками теплими, а потім на дощечці круговими обертами надаємо йому круглу форму.
Ось такий вийшов у мене круглий горішок. Беремо стек і тонесенько, не вдавлюючи, легесенько робимо тоненькі смужечки, аби наш горішок був більш подібним до справжнього горішка. Готовий горішок ставимо на тарілочку і продовжуємо далі.
Ось які вийшли у мене горішки. Я буду дуже рада, дітки, подивитися, що вийде у вас, які горішки зробите ви. А білочка повертається в ліс до своїх друзів з повним кошиком гостинців. Каже всім нам дякую. Бувайте, малята!